Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде рецепт ось такого домашнього печива на йогурті зі шматочками шоколаду. Всі продукти для тіста я беру кімнатної температури. У миску я вже виклала вершкове масло, до нього додаю цукор. Обов'язково у випічку для балансу смаку я додаю сіль, тут у мене одна четверта чайної ложки, і ще пакетик ванільного цукру. Тепер все це за допомогою міксера буду збивати до пишності легкої та посвітління. Далі у миску додаю яйце. І після того, як повністю його вмішала, додаю ще одне і знову все перемішую до однорідності. Слідом у миску додаю натуральний йогурт і знову злегка все переб'ю. Після того, як я все збила, міксер вже прибрала, він нам більше не знадобиться. І буду додавати сухі інгредієнти. Попередньо я вже просіяла борошно, до нього додаю розпушувач та соду. Трішки перемішаю і поступово буду додавати в тісто. Обов'язково не все відразу, а поступово, оскільки кількість борошна у всіх буде різною, тому буде краще орієнтуватися на консистенцію тіста, аніж на конкретні грамування. Перемішую поки що ложкою, ну а далі буду вимішувати руками. В результаті має вийти ось таке м'якеньке тісто, яке дуже злегка липне до рук. Дуже тісто борошном забивати не слід. І в кінці буду додавати шоколад. Шоколад можна брати абсолютно будь-який до свого смаку. У мене це молочний, я його просто подрібнила ножем. Перекладаю в миску з тістом і його вмішую. Після того, як вмішала повністю весь шоколад, тісто стане більш липкуватим, тому, аби з ним було легше працювати, я підготувала олію. Також підготувала деко із пергаментом, руки змащую олією, відщипую трохи тіста і буду формувати з нього кульку бажаного розміру. Ну а після того, як все печиво я сформувала, буду відправляти його випікатися. Духовка у мене вже розігріта до температури сто вісімдесят градусів, по часу орієнтовно знадобиться двадцять-двадцять п'ять хвилин. Моє печиво готове, я повністю його охолодила і хочу показати, що ж у мене вийшло. Ось таке красиве печиво, злегка хрустке ззовні і м'якеньке та ніжне всередині. Таке печиво достатньо просто та швидко готується, тому з його приготуванням впорається абсолютно кожен. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.